Опа. Фух. Нарешті знайшов її стояночку. До цього також находив одну луночку, але там ви, ви, виловив чотири штучки і все, і лунка стала. Зараз подивимось, як буде тут. Але там клювання було на верхню мармишечку, а тут з дна бере нижня. То може, може вона тут стоїть, а не прохідна якась. Так, зараз підготуємо ще одну луночку. Будемо ловити на дві поки що. Подивимось, як воно. Оп, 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 загиба, загиба. І що, все? Викинула. Ні. Давай, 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 давай. Оп, есть. Це на верхній гачок. Ну, така пліточка. На тараньку саме то. Є. А та утка стоїть, мовчить, мовчить. Зараз сюди її також перенесемо. Оп. Судячи з усього, пліточка просто почала клювати. Взяла і на сусідні луночки. Ну, зараз. Ех. Підняла була. Ух ти, яка! А, дві ля! А, от так от буває.
Це не рибак.
Оце да, оце.
Це двісті черпав.
Оце я її знайшов. <laughs> Он клює, клює, твоя, Мішань, твоя клює. Да, піднімає, бачиш?
Я вмію.
Піднімає кивочок. Блін, на кивок не вмієш? Ти що?
Скоро помію.
Ну точно так же. Друзі, всім привіт, канал Час рибалити. Сьогодні Південний Буг, локація Пліточка.
Обурився тут же піврічки, діди ловлять, а я ні. Ну і нарешті я теж знайшов свою луночку з рибою. І потроху почало клювати і в мене. Розмір, ну, такий приємний. Проклюнула наче, ну така для наших місць непогана пліточка. Опа-па. Все ж воно тут крутиться. Почав хрустіти льод. Мабуть, водичка прибуває, бо піднімається на луночках. То може і пліточка пішла, почала клювати. Минулого разу так само було. Ох, як льод хрумтить. Оп, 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 оп. Ще одна. Така прям грубіша за тих, що були. Дивіться, яка красуня срібляста. Сьогодні приїхав о десятій, був вже на водоймі. Ця локація вже була для мене трохи знайома, але в тих місцях, де минулого разу клювала рибка, її не було. Тож довелося шукати її по новій. Потім все ж таки знайшов одну пліточку, потім ще була луночка з п'ятью пліточками, і потім все знову затихло. Оп! І на ігру знову пліточка. Взяла на, на що взяла? На верхній гачок. Луночку повністю не чистимо, щоб не засвітити. Бо глибина тут зовсім невелика, ви бачите, не більше метра. Ну, що ще скаже? Буде ще на гру чи ні? Оп! Ех, ісход, глянь. Ха! На нижній гачочок. А, це мінус таких в'язаних перчаток, що гачки за них чіпляються. Та, ля, що ж не хоче. Так, ну що, рибка взяла паузу.
Відійшла погано, забув я сьогодні. О, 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 о. Хто в нас? Пліточка. І відчепилася на березі яка. Взяла на стоячу на нижню мармишечку. Оп, підняла, і я прозівав. О, знову піднімаю. Оп, єсть. На верхній гачок. Короче, вона тут проходна все-таки. Скоріш за все. Давай, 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 давай. Оп, єсть.
Ти чимось кормив?
Не, забув. Діди кажуть, що вони, блін, типа в мотиля додають цукор. Ну, не знаю, то так приколюються чи. Може, ванільний, конечно. Ну, то я ж кажу.
Зажарлись і забув, да?
А? Ей! Хотіла я хочу вам показати, а вона у лунку скоче. Ось така красуня, клює, радує. До речі, помітив, що почав підніматися рівень води. Водичка місцями вже виходить з лунок на кригу. Течія збільшилася, он жилку тяне у сторону. Тому я думаю, саме це посприяло покращенню кльову. Рибка активно стала переміщатися, ну і відповідно бачить приманку і ловиться. На жаль, сьогодні забув прима- прикормку вдома. Так би, я думаю, вдалося поставити рибу на точку і, і результат був ще б кращий. Хоча і так вже жалітися соромно. Улов і так непоганий. Оп, єсть. Взяла. Хм, під бороду зловилася. О, хто це? Оп, хто це? Пліточка. Забув, що в мене тут не затягнута катушка, блін, тяну, тяну, вона тянеться, не, не можу побачити де.
Наживляю по два мотиля на гачок, бо наживляв більше, часто спокушається окунь. А окунь нам сьогодні не цікавий. Оп, єсть. О, а от он і окунь. А ось і смугастий. Давно вже не було. Такий розмір. Хай біжить, стаю свою уводить. Плітка за ним не побіжить, я сподіваюсь. Так, ну що, трохи пліточки з цієї лунки зловив, і рибка закінчилась. Або може пізніше ще підойде, або треба по новій шукати. Людей на водоймі все більше. Всі шукають рибку, а вона то клює, то не клює.
Да, нормально, дуже шайка.
Так, бачиш, зупинилися. О! Що це? Оп, хто це в нас? Пліточка. Пліточка. Трохи її подратував, вона не, в... не стрималась. Тобто вона тут є, десь поруч крутиться.
Бурити це лякає її?
А навіщо бурити? Ти її не догониш. Ну, вона, ну, може трохи ближче до берега спробувати ще лун.
Я ж це ж за це його.
Да, а так сильно розбурюватись, як на окуня, на неї не треба. Лякає чи ні, я не знаю. Ну просто щоб сильно не засвіти, ну, світла багато під кригу не пішло, бо може так злякатися. Глибина сантиметрів, ну що гадати. Ось, десь, да, десь сантиметрів сімдесят. Із них, із них сантиметрів сорок це крига. І сантиметрів сорок води. Або тридцять. І от в тому прошарку плаває плотна рибка. Поставили сьогодні ще жерлиці. Є тут точно судачок, бачили. Ну, кажуть, що є і щука. Ну, поки що спрацювань жодного. На живця поставили окунця місцевого, привезли мілкого карасика. Жерлички стоять, але Просто стоять. Нові луночки знову замовчали. На місце пліточки прийшли дрібні окунці. Тому треба шукати нове місце дислокації плітки. Зараз буду розбурюватись і пробувати. Крига сьогодні дуже груба, сантиметрів сорок, це точно. Тому дуже багато лунок не зробиш <laughs> на одному подиху. Приходиться з відпочинками. Поїхали шукати рибку. От дивіться, поверхня криги. От лідобур вже майже весь шнек зайшов. І ще не пробурив наскрізь. О, є тут браконьєри. Мабуть, щось стоїть, вже вмерзло в кригу. Одне, он там інша. Якась ополонка, мабуть, сітка чи що це. Нікого, правда, на неї сьогодні не приходило. Але, скоріш за все, щось стоїть. Потім, поки ми з вами ходили, <laughs> на лунку прийшов отакий йоршик. І чуть не вкрав нашу з вами удочку. Оце я думав, там плітка. Місцеві вже нарибалились, позбирались і пішли додому. А ми як чаєчки налетіли на лунки і збираємо крохи. Хоча рибка тут і зараз клює набагато краще, ніж на той точці, де ми її знайшли. Гарно реагує на повільне опускання або піднімання прикормочки. Спочатку було таке, що при опусканні повільному мормишка таке враження, як ото пригала по спинках рибки, кивочок аж дьоргався, поки до дна не доходила приманочка. До речі, погодка сьогодні комфортна. Ще два дні тому були сильні морози, вночі було до мінус двадцяти чотирьох. А сьогодні, а сьогодні навіть луночки не замерзають. Сезон без рукавичок, тепло, комфортно, клас.
Завтра, завтра і присяде на ваше місце, пожалуйста.
Вечірній вихід рибки стався, я так гадаю. Підловили ще трохи.
Та воно, бачиш, тут зразу я прийшов, зразу ловилось, тоді перестали. Там от теж не, хлопці сиділи, не ловили зовсім, я тут ловив.
Угу.
А ти
Оп, оце пліточка. Взяла на опусканні. А глибина тут ще менша, тут глибина пів метра. Під кригою сантиметрів двадцять, мабуть. Водички і все. Опа. Буде смачна таранька. Оп, єсть. Чуть жилку не пірвав. Не обірвав, щось вже. Нервова система розхитана, так підсік, наче там. Опа, і єсть. На верхній гачочок. Рибка кружиться на точці, блін. Та що ж ти так крутиться туди-сюди. А ну, зараз настоячу спробувати, може. Щось крупніше буде. І буде чи ні. О, хтось піднімає. І кинув. Ладно.
Ну я бачу, як людей типу ловлять, то в них якісь грузики.
Оп. О, смугастик. Давно такого не ловив сьогодні. З цієї лунки перший, блін. Буде Степану. То я щось викидав, викидав, потім згадав, що в мене є кому давати. Опа. От вона. Глянь, так заковтнула жадібно.
Вставай пробуй.
А?
Ну, вставай пробуй.
Є, бо я її в рот не. Дай мені ти покажи, що тоді у конці не було клювало хороше.
Ну, яка?
Тобі то нормально не було скільки, що не знаю. Ні?
Бере на верхній гачок вже друга поспіль.
Це вона, да? Ну, то що зловив хорошо, ні?
Я ж на коропа ловив.
Чисто корба, да?
Поміг.
Що?
Сома ловив.
А, що? То треба кіло собі щось взяти, чи як там було?
А ну.
Кілока, блядь, взяти. В одній лунці кілока, яка буде холоста.
Ага.
А білуха не попадається, ні?
Така, тільки від п'ятдесяти кілограм.
Ага. Ну, вже, це понімаю.
Рыбак из Астрахани поймал щуку на пятьдесят килограмм. Это ровно на семь килограмм больше, чем это делать.
Опа. Ще одна. Тихо. Відчепилася сама. Ух ти, глянь, аж загнула, аж удочку потягнула, а я щось. Хожу тут, брожу, блин. О, О, вона. То що треба. І от стоїть з дна, стояче, а воно бере на верхній гачок. То спочатку було опускаєш, аж як по спинам стукає, а це он свободно. Під самою кригою взяла.
Вже.
А?
Біля криги самої.
Да, да, вже майже, майже, майже.
І гра така повільна-повільна, просто на підйомі, поняв? На вулиці вже почало темніти. Рибалочка сьогоднішня, мабуть, вже підходить до свого закінчення. Зараз ще трохи посидіти на луночках та йти збирати жерлиці. Простояли вони майже цілий день, жодного клювання на них не було. Зараз, може, на вечір судачок ще щось покаже, а може і ні. Але пліточки сьогодні наловили дуже гарно. Пліточка клювала, стоїть локально, не по всьому, не по всій водоймі, але місцеві знають, де вона, треба за ними пересуватися. Оп, ще одна вирішила поїхати до нас на тараньку. Вже настоячу со дна бере насадочку на нижню мармишку. Мабуть, вже органи зору не працюють. Працює обоняння, по запаху знаходить. Тож всім дякую за перегляди. До нових зустрічей на рибалці. Пока. Так, зараз зважимо сьогоднішній улов. Майже норма два шістсот. Пліточка, трохи снігу і жменька окунців з віршами. Клас, дві шістсот двадцять. Ось така купка получилася рибки сьогодні. Розмір, ну, такий середній. На тараньку саме те.